Меланія, а де твоя парасолька?
Навіщо мені парасолька? Синоптики передбачали сонечко сьогодні.
А якщо вони не побачили циклону, який наближається до Львова?
Чого не побачили? Як народжується дощ? Що таке циклони й антициклони? І хто кого закручує? Що таке блискавка і чому вона така яскрава? А як грім народжується з тиші?
Дощі, грім, циклони, антициклони.
Усі ці природні явища у програмі «Рожеві окуляри» у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.